Вітаю, друзі! Продовжуємо знайомство з історичними джерелами. Сьогодні поговоримо про писемні джерела. Якщо речові джерела – це речі, виготовлені людьми, що дійшли до нашого часу, то писемні джерела – це різноманітні написи, зроблені людьми з тих пір, коли людство вирішило зберігати і передавати певну інформацію. Потреба зберігати чи передавати інформацію виникла у людей задовго до епохи мобільного зв'язку і інтернету. На чому ж писали люди в ті догаджетні часи? На тому, що було під рукою, на каменях, на стінах печер, на кістках тварин. Пізніше, приблизно п'ять тисяч років тому, у людей виникає справжня писемність. В ті часи можна говорити вже про існування перших цивілізацій. Люди вже давно не жили в печерах і не малювали на скелях, але до винайдення паперу ще було дуже далеко, тож писали на тому, що було під рукою. Наприклад, на глині. З глини робили пластини і загостреною паличкою наносили знаки. Потім глину висушували, отримували те, що зараз історики називають глиняними табличками. В давньому Єгипті були проблеми з глиною, зате було багато рослин і папірусу, яка після спеціальної підготовки перетворювалася на аркуші, на яких зручно було писати. В середньовічній Русі України замість глини і папірусу використовували кору берези – бересту. Ось так вона виглядала. В багатьох країнах в давнину для письма пристосовували дощечки з дерева, які покривали воском, і писали по ньому загостреною паличкою. Потім воск можна було зчистити, розплавити і знову залити ним дощечку. От такий багаторазовий гаджет виходив. В стародавні часи і середні віки люди почали писати книги. Перші книги писали на шкірі тварин. Не схоже? Але їх спеціально обробляли. Такий матеріал для письма називали пергамент. З тринадцятого століття почали книги писати на папері, який прийшов в Європу з Китаю. Книги писали в середньовіччі монахи. В ті часи в Європі це були найосвіченіші люди. Книги писали довго, прикрашали і тексти, і обкладинку. Книги коштували дуже дорого, і мати їх вдома могли собі дозволити тільки королі, князі або інші, ну, дуже багаті люди.
Рукописні книги містили картинки, ілюстрації. Хоч ті книги не були призначені для дітей, але очевидно, що дорослим також цікавіше читати книги з картинками. В середні віки часто книги мали незвичайний вид, їх скручували в рулони, сувої. В ті давні доінтернетні і дотелевізійні часи, якщо потрібно було про щось сповістити народ, то спеціальні глашатаї по містам читали повідомлення людям з подібних сувоїв. А так виглядали рукописні документи. Замість підпису люди, що їх писали, ставили печатки. Майже шістсот років тому німецький винахідник придумав, як можна друкувати книги. З тих пір книги стали швидше виготовляти, їх стало більше, вони стали дешевші і від того розповсюдилися світом і освічених людей в світі побільшало. Наразі у більшості з нас вдома багато книжок, але ми все більше переходимо до наступного етапу – читаємо книжки в електронному вигляді. Подивимося, якими системами письма користувалися люди. Хто навчив їх писати? Звичайно, як і всього іншого, люди писати навчилися самі. Тільки спочатку вони не те, щоб писали, а малювали, якщо хотіли зберігти якусь інформацію. Але історики вважають, що це вже така собі первісна система письма – піктографічне чи малюнкове письмо. Приблизно п'ять тисяч років тому люди почали записувати інформацію ієрогліфами. Один ієрогліф – це одне слово. Уявляєте, скільки треба було вчити ієрогліфів для всіх на світі речей і явищ? Отож, дуже багато. В єгипетській школі хлопчики вчилися дванадцять років і фактично єдиним предметом у них було письмо. Складно. Але й сьогодні в деяких країнах Азії пишуть ієрогліфами. Ще в стародавні часи люди придумали, як робити записи простіше і швидше. Було придумано абетку. В абетці кожна літера означає один звук. Тож з обмеженої кількості літер можна скласти безмежну кількість слів. На основі фінікійської абетки виникла грецька абетка. А наша українська абетка, як і багато інших європейських, походить саме від цієї грецької абетки.
Як бачимо, за свою історію людство створило дуже багато писемних джерел. Де ж вони зберігаються? В бібліотеках. Не сумніваюся, що ви були в бібліотеках, принаймні в шкільній, і уявляєте, як там все влаштовано. Давні і цінні джерела зберігаються в архівах. Зазвичай пересічні читачі архіви не відвідують. Там частіше працюють науковці і, в першу чергу, історики. Для того, щоб дізнатися щось нове, цікаве і потім нам розповісти. Що ж, їх справа досліджувати, а наша – вивчати. До нових зустрічей на уроках історії!